Привіт ще раз. Ахо, ахо, алоха. Хочу відео більш серйозне таке записати. Чому глушать? Ух ти, зайчик пострибав у лісі. Такий великий сіренький зайчик. Пухнастий. Чому глушать людей старих душ? Чому? Тому що старі душі, вони, найперше, вони пройшли дуже величезний досвід. Вони є мудрецями. Так? Ось, мудру вам показую з чотирьох пальців. По-друге, вони є носіями стародавніх, древніх знань. Я просто повертаюся боковим зором, бачу, що духи підходять лісу до мене. <laughs> Це також цікаво. Ось. І, по-третє, старі душі є більш унікальними і вони як артефактики, розумієте? Вони є носіями чистої божественної енергії. Ось. І тому їх глушать, <laughs> бо на них все тримається. По-четверте, вони є начебто, як називали, атланти. Так? Атланти, на яких тримається взагалі життєва енергія на нашій планеті. І не тільки на нашій, насправді, планеті. Ось. І по п'яте, я вже сходу так дозгадую, що я мала на увазі про старих душ. Старі душі, вони є дуже крутими, класними практиками. Тобто вони ніби згадують себе, коли перевтілюються у людське тіло, вони ніби згадують: о, я вмію ще це, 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 це. Ось. І багатьом невигідно, щоб старі душі згадали себе, хто вони є насправді, якою силою могутньою вони володіють, це шостий пальчик вже, так. І вони, сьомий пальчик можна додати ще, вони є трансформаторами, а деякі з них є і архітекторами цієї реальності. Ось. Тобто в них є право коригувати цю реальність. Але коригувати на засадах і фундаментальних знаннях, і на засадах величезного досвіду. Ось. Наприклад, молодим душам, юним душам це забороняється. Вони можуть практикувати щось там, ну, щось запускати, грати в якісь ігри, але оця сила, міць могутніша, вона є лише у древніх душ. Деякі душі, я не пам'ятаю, записувала про це відео, мабуть, в школі тільки записувала. Деякі душі є, наприклад, драконами, драгонсами. І вони настільки древні, ви просто собі уявіть, настільки глибокі, мудрі, що вони наче знають усе. Оце чиста, абсолютно яснознанійність. Якось зі мною дівчина зустрілася і запитує мене, а звідки ти маєш доступ до Акаші? Ну, просто ці напрацювання вони вже є, були, їм є місце бути, тому що, ну, древні душі – це їх арсенал. Вони вже з цим прийшли. Це здобутки, набутки з попередніх втілень, з попередніх досягнень, тощо, тощо, тощо. Але, наприклад, я, як майстриня духовна, я більше по життю, і мені вказівки робили щодо цього, і я обнуляю багато своїх досягнень, просто обнуляю задля того, щоб ніби таке перезавантаження в мене було під час життя. І ще є деякі нюанси, чому я це роблю. Ось такі обнуління свої по досягненням. Це не тільки заради того, щоб не схибнутися на хибному его, так, або там, або ще щось в цій хвилі. Тут більш така глибинний смисл мається на увазі. І це природньо, скажімо, для мене це природньо, як в природі, як в самій природі. Природа ж також взимку вона пізнає оновлення. Ось, вона не тримається за власні досягнення. І навіть запустивши школу вібрації на частоті зцілення, і коли вже випускаються випускники, учасники школи, які вже пропрацювали себе і ще продовжують пропрацьовувати себе, тому що матеріал такий дуже об'ємний, його потрібно переслухувати, навіть деякі лекції по декілька разів, як мені казали учасники, для того, щоб зрозуміти цю глибоку інформацію, зрозуміти кожне слово, яке подаю. А я намагалася подавати без води, тому що я така людина більш структурна, ну, всі світоносці, вони структурні, вони не бовтають воду, скажімо. Ось. І Хто навчався в школі або навчається, той пізнає глибше ці речі і пізнає себе зсередини, відшліфовуючи себе зсередини. І що я мала на увазі? Коли запустила школу, я не відчула отієї гордості за себе, що вона в мене є, що я все ж таки змогла з річною програмою все зробити, доробити. Так, це важко, це складно. І для жінки, як майстрині, це вдвічі-втричі складніше, ніж для чоловіка. І мені здається, все ще попереду <laughs> по досягненням, по яскравішим досягненням, все ще в майбутньому щось буде цікавіше, ще цікавіше, як на мене. Ось. Але в школу запрошую, тому що там дієві практики і усі практики, техніки, вправи, усі, які я пропустила через себе, які я практикувала, які я апробувала і в цілительській хілерській практиці, і в психологічній практиці, і в практиці взагалі життєвій. Ось. І в практиці по взаємодії з іншими практиками. Ось. Тому майте на увазі, цінуйте більше тих душ, не потрібно їх глушити, люди Божі, <laughs> Божі створіння, Божі люди. А глушити древніх душ протипоказано, тому що в них дуже суворі духовні наставники і провідники. Дуже суворі. І вони вимагають від древніх душ дуже високу, височенну планку по діям, по проживанню, по словам, по усьому, розумієте? І якщо вони, як духовні провідники, вимагають від древніх душ високу планку, то якщо хтось заважає, ви розумієте самі, так, що може статися з тими душами, людьми, або навіть не людьми. Ось. Але екзаменація у древніх душ, вона дуже така жорстка, дуже серйозна, дуже відповідальна і дуже випробовувальна, я б сказала. І дуже перевіряюча на стійкість, на витривалість. Ну, це як в кундаліні йозі. Кундаліні йога для деяких новачків здається, а що там, залітаю на заняття і практикую. Ніби легше, аніж в хатха або аштанга, бо там на фізику більше. А тут ні, тут на витривалість більше, на глибинне осмислення себе, власних енергій, тіла, свідомості, душі і всього, що проявляється. Ось.
І таким чином любіть. Я закликаю, кричу прям, любіть древніх старих душ, або навіть тих душ, які на протязі життя, а внутрішньо досягли такого дуже зрілого віку, дуже древнього віку. Таких людей варто шанувати, тобто не дивіться тільки твердешнім оком на людей. Людина може виглядати дуже молодо на свій біологічний вік, так. Але як древня душа, вона може мати такий вигляд, що ваша психіка навіть вона не зможе збагнути, а хіба це може людина існувати з таким віком внутрішнім? Може. Я вам скажу, що може. <laughs> Ще як може. Ось. Любіть, цінуйте, поважайте, піклуйтеся, тому що таких душ одиниці залишилося. Ну, я в своїй реальності бачу доволі мало таких душ. Дуже рідко, дуже хочеться побільше, розумієте? Хочеться більше. Щоб оця духовна сім'я древніх душ, і щоб вона воз'єдналася, тому що древні душі, спілкуючись між собою, вони розуміють один одного дуже легко, навіть без слів, телепатично. І дуже просто. Геніальність в простоті, розумієте? Ось. І там немає нашарувань якихось, ну, таких грайливих. Там цього всього немає. Хіба що для забави <laughs> інколи. Ось. Добре. Бережіть один одного. Всім па-па.